Щодо емоційної складової, коли в переговорах і в спілкуванні два таких емоційних не просто людини, а політика, державні діячі, президенти, як Трамп і Зеленський, обидва дуже емоційні, імпульсивні. Тут, знаєте, <laughs> завжди можна чекати якогось такого розряду високої напруги. Ми це вже бачили. Я нагадаю ситуацію, яка була на початку переговорів про ресурсну угоду, коли Зеленський відмовив в підписанні цієї угоди, яку нам нав'язували, яка була кабальна для нас, неприйнятна. І тоді був просто вибух емоцій з боку Трампа. Я думаю, що готувалися до переговорів, не готувалися до такої ситуації. От що може бути от такий от вибух емоцій, може бути такі провокації з боку Джей Ді Венса. Да, знаєте, так от же постфактум, безумовно можна провести розбор польотів і, на мій погляд, от моя особиста думка, Зеленському, можливо, не варто було б акцентувати увагу саме от в цій ситуації, саме от під час публічного спілкування на гарантіях безпеки, тому що Трамп акцентував увагу на питанні припинення вогню. І цим можна було б скористатися. Наприклад, звернути увагу на те, що зараз Путін проти припинення вогню. Зеленський, в принципі, діяв так, як ми діяли весь останній час. Для нас головне гарантія безпеки, не припинення вогню, а гарантія безпеки. І це не дуже сподобалось Трампу. А далі включився...
Тобто виходить, що Зеленському треба було б бути менш емоційним, коли він про це говорив, або як? Я просто хочу, щоб ви уточнили.
Це легко сказати. Да, ну це про це всі говорять, що бажано було б менш емоційним.